Другокурсник Вадим Куцяк вивчає дизайн у Хмельницькому національному університеті. Полюбляє створювати графічні малюнки та класичні рисунки. А віднедавна спробував свої сили і в абстрактному живописі. Картину, створену разом із одногрупниками, представив на виставці «Емоції в кольорі» в обласній бібліотеці для молоді.
Робота, яка була виконана акрилом. В композиції показується, як ми бачимо, метелик з декількох частин. Техніка насправді трохи є складною в плані того, що потрібно враховувати дуже багато факторів. Це був доволі цікавий і незвичайний досвід, оскільки подібного, ну, я особисто не робив, як і мої колеги по цій роботі.
До виставки «Емоції в кольорі» увійшли роботи студентів та викладачки кафедри рисунку та проєктної графіки Хмельницького національного університету. Усі полотна виконані у новій техніці абстрактного живопису «Fluid art».
Ви вибираєте тему, вибираєте кольорову гаму, і відповідно від кольорової гами вони вирішували, який сюжет вони хочуть показати. Ти розливаєш основну фарбу, основна фарба – це біла, і поки вона волога ще ця фарба, підготовлюються стаканчики кольорових рішень. Вони дуже різні, цікаві і неповторні, тому що другий раз та цю роботу не повторить ніхто, навіть якщо от вона зараз готова, хтось захоче ще таку саму зробити, один до одного робота вже не вийде.
Малювання в такій техніці, говорить викладачка, під силу не лише професійним художникам. Це можливість для тих, хто створює полотна, відчути свої емоції. На виставці експонуються і роботи, які брали участь у міжнародних виставках та конкурсах, таких як «Смайл Фест», «Акварель», «Авангард Арт».
Ця робота називається «Маріуполь». Це більш емоційний стан людини після тих подій, які якраз відбувалися. Роботу людина вибрала тему Карпати. І, відповідно, техніка була, вона роздувала феном його. Відповідно, вибиралися кольори. Хотіли передати Карпати, настрій, туман.
Завітали на відкриття виставки викладачі та студенти університету.
Ось ця картина подобається. Мені Одесу дуже напоминає. Морська тематика, як на мене. Колись, можливо, і щось зроблю подібне.
Вони вдало поєднують творчість і навчальність, навчальний процес. Вони навіть готові вже для прикрашення будь-якого сучасного інтер'єру.
На перших курсах найбільше живопис, рисунок і кольорознавство, яке є такою важливою сходинкою, важливими знаннями для того, щоб робити такі гармонійні об'єкти дизайну в подальшому.
Ознайомитись із роботами у бібліотеці можна до кінця вересня. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.